У Луцьку на базі спорткомплексу «Динамо» відбулось перше відкрите тренування з ампфутболу. Участь у ньому взяли військові і ветерани з ампутаціями та пошкодженнями кінцівок.
Як говориться, не футболом єдиним, і сьогодні основна мета – це буде все-таки спілкування хлопців між собою. Ми хочемо, щоб наші партнери, котрі нам такі задали цей гарний тон з львівського клубу «Покрова», за підтримки Богдана Мельника, нашого хорошого друга, мати таку команду, як є в Львові, і ми мали можливість з хлопцями їздити на гостьові матчі, приймати їх в себе вдома. Тому сьогодні в Україні є 4 команди з амфутболу, і ми дуже маємо таку амбітну ціль, щоб Луцьк став п'ятим містом, котре буде мати таку свою команду.
Очільник новоствореного департаменту з питань ветеранської політики Луцької громади Олег Кобилинський каже, ціль дуже амбітна і ідею створення власної команди ветеранів з ампфутболу виношували вже давно.
Просто знаючи ту кількість людей з ампутаціями, які в нас є, і було гріх не зібрати команду в цьому році, щоб вже, як то кажуть, в новий 25-й рік іти, маючи свою команду, або принаймні знаючи, що в нас дійсно є в Луцьку гідні воїни, і що ми про них не то, що турбуємося там, а ми хочемо, щоб вони адаптувалися, особливо за рахунок спорту.
Перше відкрите тренування недарма провели на базі спорткомплексу «Динамо», адже тут нещодавно відкрили нове футбольне поле зі штучним покриттям.
По-перше, підхід і під'їзд має бути інклюзивний, тобто мінімум сходів, підйомів. Ми облаштували таким чином, щоб відразу людина могла під'їхати прямо в притул до поля автівкою, вийти і пограти. По-друге, у нас всі санвузли, роздягальні, все знаходиться на першому поверсі.
Попри те, що це проект пілотний і наприкінці грудня тут провели тільки перше тренування, у планах на 2025 рік серія турнірів.
Ми сподіваємося, що все буде добре, що у ветеранів залишаться позитивні емоції після відвідування цього заходу. І ми плануємо започаткувати турніри. Це буде не лише якби тренування, а ще і турніри. У нас вже заплановано в календарі 25-го року турніри серед правоохоронців, рятувальників, Нацгвардії і інших силових підрозділів, ветеранів, військових. І нам буде дуже приємно, якщо тут будуть грати люди з ампутаціями.
Михайло Соколян – ветеран війни з Нововолинська, служив у 4-й танковій бригаді. Михайло втратив ногу у серпні 22-го року, однак, попри ампутацію, віднайшов мотивацію та повернувся до спорту.
Я все життя в футболі, все життя з самого дитинства до війни грав в футбол за Шахтар Нововолинськ, грав на Україну. Ну, тобто все життя займався футболом, спортом. А зараз буду пробувати отакий футбол, <laughs> амфутбол. В себе зараз турніри йдуть в нас в районі Нововолинськ, Володимир, то я на протезі граю. На протезі? На протезі граю. Я граю на протезі з здоровими людьми.
З Серед учасників тренування Ігор Пшеничний, який служив у 28-й бригаді. Зовсім нещодавно, 12 листопада, йому ампутували ногу. Тож практично з лікарняного ліжка хлопець вже поспішив вийти на футбольне поле.
Займався футболом, ну, але зараз не слід залишати це. Я сам з Запоріжжя, займався футболом. Ну, не слід залишати, і треба продовжити. Життя не кінчається, і ми маємо далі жити якось.
Провести перше тренування для ветеранів з ампутаціями приїхав капітан збірної України з ампфутболу та гравець львівської команди «Покрова» Юрій Сущ, який також є уродженцем Волині.
Я завжди з радістю відгукуюся. Перше, це мені подобається. Друге, оскільки хлопці, які втратили десь частину себе, віддаючи, захищаючи нас, я радий бути на ваших тренуваннях, будете запрошувати. По можливості завжди приїду, щось допоможу. Можливо, є вже десь трошки досвід, щось розкажу, покажу.
Участь у заході взяв і легендарний футболіст та заслужений тренер з Ковеля Юрій Тимофеєв.
Ви знаєте, знімаючи шапку перед вами за те, що ви зробили і як ви знайшли цю ціль в житті. Завдячуючи спорту, ви показуєте всім нам, незважаючи на всі обставини, ви живете повноцінним життям, дякуючи вам.
Ветерани з ампутаціями та ініціатори тренувань зійшлись на єдиній думці. При такій мотивації, з такими тренерами і підтримкою Волинь обов'язково має мати власну команду з ампфутболу. Кажуть, вже навіть придумали назву для майбутньої команди.
У нас були ідеї, як варіант, це, напевно, буде хрестоносці.